Вітаю, друзі! Дуже актуальна тема. Причини провалу мобілізації. Тому максимальний репост, обговорення, коментарі і лайк, щоб просунути публікацію. Відео наше просунути. Фронт тріщить, ворог тисне, З С У відступають. Нестача резервів, провал мобілізації – це теми обговорення в медіа і нашому суспільстві. А ми назвемо причину. Влада не готувалась до війни, ігнорувала застороги західної розвідки, заспокоювала людей. Замість укріплення зброї крали на дорогах. Як наслідок, війна застала зненацька. Ворог правильно оцінив, що з такою владою і розкраденою армією Україна впаде за три дні. Західні аналітики теж не помилялись. Все вказувало на ті ж три дні. Ситуацію врятувало національне піднесення, якого ніхто не міг передбачити. Нація прокинулась, але влада зробила все, аби прищепити нашій нації зневіру. Народної стихії боїться не тільки російський загарбник, але й слуги народу, які відчули себе господарями. Героїзм З С У і черги добровольців Т Ц К переконали владу, що обороною можна не перейматися. Поки свідома частина суспільства зупиняла окупанта, наділена владою заробляла на війні. Корупція, мародерство в Т Ц К, в Державній прикордонній службі, в Міністерстві оборони, в інших міністерствах і відомствах, спецслужбах. Війна нічого не змінила на краще і не привела владу до тями. Озирнувшись в запілля, патріоти зрозуміли, що захищають не скільки батьківщину, як владу мародерів, що за їхніми спинами збагачується і прагне диктатури. Тож мотивація до мобілізації зникла не тільки в цивільних, але й у тих, хто служить і воює третій рік без перспективи демобілізації, яку вкрала ця ж таки зелена злочинна влада.
Мародерство влади деморалізувало українців. Жодна людина не піде воювати, якщо можна занести хабар якомусь умовному Борисову і почуватись в безпеці. Ось і догрались в соціально несправедливу мобілізацію, коли їхні дітки поза кордоном, а ти, Миколо, воюй. Ця ситуація ставить всіх українців перед важким вибором. Влада будує маленьку корупційну Україну для власного комфорту. Адже із мільярдами готівки нікуди вони не втечуть. І ніде ці корупційні гроші не легалізують. Очевидно, що з такою владою нам не перемогти, скільки б союзники не надавали допомоги. Вибори вони скасували, зарубіжних українців позбавили паспортів, а відтак і голосів. То що нам, друзі, залишається, крім революції? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!